Я вас щиро вітаю, мої любі друзі. Ви, певно, теж помітили, що вже 11 днів на моєму каналі не виходить жодних відео. І як ви думаєте, чому? Якщо ви думаєте, що мене наздогнали міньйони Вілкула та все упакували, ви не вгадали. Справа в тому, що мене запросили мої друзі відвідати одне досить, я би не сказав чудове, але колись воно то було чудовим містом, а зараз вже трошки зруйноване місто через те, що там побували орки, і я побував у Ірпені. Я записав дуже багато відео, майже 70 гігабайтів матеріалів. Це ті, що я можу вам показати. І ще 100 гігабайтів матеріалів будуть чекати, поки прийде час. Ну а поки що, до речі, щиро дякую вам за ті коментарі, що ви полишили у попередньому відео. Я всі їх прочитав, зробив висновки, і саме тому це відео буде розділене на кілька частин, тому що в своїй подорожі я відвідав багато місць, побачив багато людей, з ними спілкувався, брав інтерв'ю, дивився, роздивлявся, бачив різні цікаві предмети і все це вам покажу, але розділю відео на кілька етапів, тому підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Перший етап то буде про кладовище автомобілів. У тих автомобілях люди намагалися покинути Ірпінь, коли там точилися бої з окупантами. Саме в той момент у лютому, коли з Бучі на Ірпінь йшла орда, наші ТРОшники та деякі частини Збройних сил утримували наступ, допоки мирні мешканці міста Ірпінь мали змогу спробувати утекти. Але покидьки рашисти, братські народи, щоб вони, курва, виздихали, так от вони розстрілювали ті машини навіть у спину, коли люди намагалися втекти. Хто там вижив або ні, на жаль, я не знаю. Сподіваюся, що вижило якомога більше людей. Додивіться це відео обов'язково до кінця і не забудьте поставити ваш царський лайк. Дякую. Майже з усього міста всі знищені автівки були перетягнуті сюди, і це тепер таке, бачите, місце кладовище, куди приїздять люди, щоб просто подивитися на ті звірства, які творили наші освободітелі. Давайте трошки ближче підійдемо, подивимося, що ми тут бачимо. Так, ну це, здається, була колись Шкода. Була Шкода, і вона вщент вигоріла. Просто вщент. Уламки летіли. Це я навіть не впізнаю, що то було. Це теж не знаю, що це за машина. Вже, ну, дуже важко так, знаєте, впізнати по останкам автівок. Якось сумно, шкода то все бачити. Ви уявляєте, ну просто це люди собі купували, там, працювали все життя, купили собі автівку, їздили, все було чудово, ніяких проблем, нічого, ну просто їздили, просто жили. І потім просто намагалися втекти, щоб вижити. І, власне, я, чесно кажучи, я не знаю, чи господарі цих автівок, чи вони вижили, чи ні. Я буду сподіватись, буду молитись Богу, щоб вижили, і щоб вони встигли вискочити з палаючих машин. Дуже, дуже на то надіюся, але то боляче, дуже боляче. Ось ми бачимо це, бачу, здається, Форд.
Дивіться, просто порозривало. І, знаєте, ну, скажу відверто, я не очікував, що Hyundai може бути таким сильним металом, але я не можу, дивіться, я пальцями не можу його вирівняти. Ну, він досить, досить... О! А це ж Гелендваген, друзі, це гелік. І, здається, в якійсь з цих автівок все ж таки я по запаху відчуваю, що хтось, на жаль, здається, не вижив. Бо запах такий, скажімо, різкий. Це в нас газель була, здається. Палало все, палало. Фу, запах, перепрошую, <clears throat> не дуже запах. Так, це, здається, було якесь Peugeot. Було якесь Peugeot, я думаю, якась дівчинка на ньому, певно, пересувалася. Але прийшли рашисти освобождать. Ось, бачите, це моторний відділ, він вщент вигорів. Просто вщент. Як наче й не було нічого. Це, здається, Шкода, Суперб була. Теж дивлюсь, там вон, вогнегасник. Просто, просто вщент. Ось видно уламки, то чи щось біля неї підірвалося, чи я не знаю, але тут бензобак був, якщо бачите, я не бачу. А, ні, є по всій машині дірки від уламок, від влучань. Так, це я не знаю, що це таке. Це, здається, бензозаправщик якийсь. Бо тут є, бачите, а ні, це пожежна машина. Он, це була пожежна машина. Так, що це? Це я не знаю, що якийсь, щось не зрозуміло. А, ну все видно, це якийсь ЗІЛ чи щось таке здорове. Так, це, я думаю, був Volkswagen. Це був Passat. І теж весь понівечений, весь в дірках від осколків. І теж, ну, досить такий, знаєте, міцний метал. Я бачу, згоріло все, що могло згоріти. Блін.
А це у нас, що в нас це? Я не знаю, я не можу зрозуміти, що це за машина була колись. Ну, це газель. І тут дивіться, прямо в двигун було влучання. Я не знаю, відчиниться капот. Ні, не відчиниться, але потрапило прямо в двигуна. А, ось можна відчинити капот. Ні, не можна відчинити капот, я збрехав, перепрошую. Так, а тут щось навіть було написано. Що там К, К, дві зетки та буква Ж. Що б то не означало. Це в нас що? Теж газель. Серце кров'ю обливається. Скільки тут людської роботи, людського життя. А це BMW. Це була BMW п'ятірка чи семірка. Я фанат марки BMW, якщо ви не знали. Це була бешка. Я бачу по очам, тут по фарам видно. От. Ну, здається, п'ятірка чи що. Я не можу так сказати. Хоча й не трійку схоже, 46-й кузов. Чи 39-й, чи 46-й. Так, йдемо далі. На жаль, саме в цей момент мій оператор повідомив, що розрядилась камера, тому я продовжив зйомку на телефон. І через те, що там був досить неприємна, скажімо так, аура, плюс емоції, плюс розуміння того, що там колись були наші співгромадяни, і вони, на жаль, не вижили. Я не зміг дуже довго там знаходитись, ще трошки записав, ось, до речі, ці фрагменти. Це, певно, якийсь Citroen був, автобус, Ланос, оце Mazda, так? Здається, Mazda, не знаю. От. Вон Mitsubishi. Там кілька BMW-шок стояло. О, Mercedes. Будь ласка. І ми поїхали далі. До речі, те, що ми побачили далі, буде в наступному відео. Тож ще раз рекомендую підписатись на цей канал. І ще раз прошу всіх небайдужих, будь ласка, ставте свої лайки, будь ласка, поширюйте це відео, будь ласка, коментуйте його. І, будь ласка, беріть приклад з мого друга, товариша та надійного донатора Олексія Таймурзіна.
Так, по-перше.
Адже він один з тих небагатьох, хто задонатив найбільшу суму на цю подорож. Чим більше ми зберемо коштів, тим більше ми зможемо відвідати разом із вами, зможемо відвідати різних місць, де Де точилися бої і де орки отримували на горіхи. Ну а на цьому все. Щиро дякую кожному за перегляд. До скорих зустрічей. І ось ще один момент. Так, до Кривого Рогу приїжджав Зеленський, і так чомусь Сашку Ровного не покликали. Як ви вважаєте, чому? Але то, я думаю, все ж риторичне питання, і ці питання ми вже почнемо з вами обговорювати після того моменту, коли я покажу все, що відзняв, поки був в Ірпені. Бувайте!
Все остальное то такое, от лукавого.
То такое. То такое. А все остальное то такое.
Я вас